І це дає можливість відповідним чином відновити лімфотік, воно дає можливість відновити кровообіг. Це може призвести навпаки до якихось і можливих ускладнень. Замість того лімфодренажу ви можете отримати застійні явища, замість того ліфтингу, який ви очікуєте, ви можете отримати перерозтягнення тканин. Мої вітання, шановні підписники, я Павло Денищук, пластичний хірург. Але сьогодні у нас тема буде досить така контроверсивна, хайпова, я би міг би сказати. На просторах інтернету часто можете побачити масу молодих різного віку людей в таких полосочках. Вони називаються тейпи. Тобто із такої царини медичної або фізіотерапевтичної, або реабілітаційної процедури використання тейпів, вони поступово-поступово перекочували вже в естетичну медицину. Так, зразу хотів би сказати, що ж таке тейпування, що таке тейпи або кінезіотерапія. Це накладення тейпів, тобто спеціальних еластичних самоклеючих стрічок. І можу сказати, що винайшов цей метод японський доктор Кензо Касі ще в 73-му році. Кінезотейпування вже тривалий час застосовують у спортивній медицині. Там воно, до речі, найбільше виправдане. Тейпи використовують спортсмени, коли є травми м'язів або після перенавантажень величезних, щоб вони могли відновитися, якнайшвидше вони могли відновитися і, можливо, і не травмувалися в подальшому. Як же працюють ці тейпи? Основна ціль тейпування – перерозподіл м'язевого навантаження, лімфодренаж і розслаблення певних типів м'язів. Зменшити напруження м'язів, коли вони були в такому інтенсивному, шаленому спазмі. І це дає можливість відповідним чином відновити лімфотік, воно дає можливість відновити кровообіг. Важливо також сказати, що, можливо, і ви частіше всього і замітили, що часто спортсмени мають ці різні тейпування в ділянці суглобів, тому що вони ніби фіксують і підтримують стабільність суглобу. Тобто ми бачимо, що тейпи знайшли своє місце і спеціалісти їх оцінили в різних галузях, зокрема спортивна медицина, реабілітологія. Тобто вони там працюють. Але наскільки виправдано використання їх в естетичній медицині? Давайте розбиратися з цим.
Ви можете бачити, що спеціалісти, так звані спеціалісти в естетичній медицині з тейпування обіцяють просто фантастику. Я вже думаю, що і хірургам вже тут нема чим займатися буде, тому що вони обіцяють чуда, зменшення вікових змін, розглаження зморшок, корекцію брилів, все, що можливо, все роблять тейпи. Наскільки це дійсно працює чи ні, давайте я зараз вам розповім. Зразу хочу сказати, що тейпи ми в нашій клініці також використовуємо. І досить інтенсивно використовуємо в післяопераційному періоді. Тому що він має той ефект, про який я говорив. Він має лімфодренажний ефект, він має ефект покращення кровообігу, і це для нас дуже важливо якраз в післяопераційному періоді. І ми його використовуємо, ми рекомендуємо для пацієнтів. І коли ми бачимо, що ці тейпи клеють кожний і рекомендують там буквально через інтернет показати, і вже можна всім клеїти, то це знову ж таки може привести не до того якогось позитивного ефекту, а може навпаки, можливо, і нашкодити. Чому? Тому що, наприклад, є фіксуюча точка, є відповідне натягування тейпа, є відповідні локації, де можна і де потрібно ці тейпи накладувати, щоб не нашкодити, а щоб був якийсь ефект того ж лімфодренажу. Якщо людина, читаючи, там, дивлячись в інтернеті, бачить, як ці тейпи клеять і що вони хочуть досягнути, і вона починає собі ніби таким же ж методом використовувати, то я хотів би зразу насторожити, що це може призвести навпаки до якихось і можливих ускладнень. Замість того лімфодренажу ви можете отримати застійні явища, замість того ліфтингу, який ви очікуєте, ви можете отримати перерозтягнення тканин, і відповідним чином ви можете отримати навпаки якийсь більший птоз в подальшому, а не той ефект омолодження, про який ви так мрієте. Тому тут потрібно дуже бути обережним. Якщо вже щось починати працювати, то обов'язково консультуйтеся з таким спеціалістом, який дійсно в цій справі і розуміє. Тейпування, воно передбачає ніби переміщення м'яких тканин вище, тому що в результаті вікових змін тканини опустилися, гравітаційний птоз, птоз з впливом різних інших факторів, про які в мене неодноразово були відео, зноску я на ці відео даю, причина птозів. І ми, накладаючи тейп, ніби піднімаємо ці всі тканини вище, ми ніби так, ох, красиво так виглядаємо з тейпами, а проходить там буквально кілька годин після того, як ми зняли ці тейпи, на жаль, це все воно опускається нижче. Я звертаюся до тверезої думки в цьому плані, що якщо є вже відповідні зморшки, є відповідний птоз тканин, то розраховувати на те, що якась полосочка, яка там скоротить тимчасово вам і покращить ніби в певний вигляд вашої шкіри, коли тейпи стоять, і розраховувати, що вона вам зафіксує це на все послідуюче життя, то, звичайно, це несерйозно. В якійсь мірі, я ще раз говорю, елементи лімфодренажу, Елементи покращення кровообігу воно може створити, але розраховувати, що воно омолодить вас і ліквідує всі проблеми, ну це несерйозно. Ще хотів би на один момент наголосити, тому що тейпи – це самоклеюча така стрічка, яка має відповідну клеєву поверхню. І тейпи є досить різноманітні, їх маса різних, є дешеві, є дорожчі. І щоб не було так, що і в мене були такі пацієнти, які після тейпів приходили, і в них були буквально такі полоски на шкірі. І я запитую, що це таке? А оце я ненароком там наклеїла неудачно ці тейпи. І в неї була така виражена алергічна реакція на тейпування. Тобто, хоча хотів би сказати, що вона не використовувала самі дешеві тейпи. А я уявляю, якби там були дешеві тейпи, відповідно, і клеєва там поверхня ця була більш агресивна. Так що, будь ласка, зверніть увагу також на саму якість цих тейпів, щоб не створити собі додаткових якихось проблем зі шкірою в ділянці якраз місця тейпування. Якщо робити такий, підвести якийсь підсумок, то я би сказав би так, що для того, щоб мінімізувати якісь результати травми, мінімізувати перенавантаження м'язове, яке є, перенавантаження, особливо для спортсменів, мінімізувати стази в ділянці різних тканин, в різних органах, особливо в нижніх кінцівках, то тейпи мають місце. Вони працюють і їх, в принципі, варто використовувати. І то обов'язково, щоб це проводив тейпування спеціаліст. Якщо ж розраховувати в ділянці обличчя, то в післяопераційному періоді на ура, класна тема, також ми її використовуємо. Я раджу, наприклад, для тих пацієнтів, які будуть йти на операцію, то використання тейпування в післяопераційному періоді запитуйте свого лікуючого оперуючого хірурга, можливо, він також буде вам рекомендувати. Якщо орієнтуватися на тейпування і займатися тейпуванням тільки з ціллю омолодження і на нього уповати, на нього робити ставки, то це, звичайно, досить несерйозно. Потрібно звертатися до спеціалістів естетичної медицини, звертатися до пластичних хірургів, які можуть реалізувати ваші мрії тими методами, які провірені вже десятиліттями, які провірені роками, і це дасть можливість отримати хороший ефект. Так ось така інформація вам щодо тейпування, такий нехарактерний для мене цей получився ролик, але для мене дуже важливо, щоб ви зрозуміли і мали альтернативні погляди щодо якраз можливих варіантів можливої дії тейпування. Якщо є у вас доповнення, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо є у вас запитання, запитуйте. Чекайте нових відео, будьте здорові, удачі вам!